Десять днів тому в актовій залі працювала масштабна майстерня з виготовлення ексклюзивного одягу. Дизайнерами діти стали перед благодійним аукціоном. Його присвятили загиблому під час теракту двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Данилі Дідику, адже юнак вчився у цій школі і придумав благодійну акцію його однокласник Ігор.
Аукционное название «Баш на баш», оно э, не взято просто так из головы, а связано с тем, что мы разрисовывали футболки в патриотическом стиле и меняли их как бы на лоты у звезд.
Таких лотів назбирали двадцять три. Тут і книги відомих українських письменників, і футболки футболістів, картини, диски, плакати тощо. А ось із такими думками готувалися до аукціону учні одинадцятої школи.
Во-первых, можно прогулять уроки, во-вторых, будет интересно там рисовать всякое.
И еще потому, что это ну, продастся на аукционе, эти деньги могут пойти э, в АТО.
Да. Да. И если это э, продолжится до конца, они могут вернуть нам Крым.
И мы решили нарисовать ладошки, э,
Которые э, символизируют, это символизирует Украину, это солнце, это, э, во, это воду, это трава, а это цветы.
А это свобода.
Как мир.
Этот аукцион – это полностью идея э, наших выпускников. И, э, в частности, вот Игорь Уманский и одноклассники, другие одноклассники Данечки Дидика. Самое ценное – это то, что инициатива детей, э, плюс их же и реализация.
У п'ятницю в школі розпочався аукціон.
Дві з половиною тисячі за спеціальний лот від нашого випускника Олександра Сидоренка Фоззі, фронтмена гурту «Танок на Майдані Конго». Раз, дві з половиною тисячі два, дві з половиною тисячі три. Продано, ми дякуємо вам.
Лот від Фоззі, лідера гурту Т Н М К, купила Мар'яна. Посміхається. Несподівано для себе самої опинилася на аукціоні. На питання, задля чого вона купила ці речі, відповідає.
Радоваться тому, что эти деньги пойдут на помощь человеку, которому она нужна. И радоваться тому, что у меня есть вещи, которые принадлежат талантливому человеку.
На аукціоні присутній і батько загиблого Данили Дідика. Чоловік підтримує кожну ініціативу однокласників сина. Сьогодні він також став покупцем одного з лотів – книги карикатур Юрія Журавля. Цей лот має для Андрія неабияке значення.
Я просто знаю, Юрий Журавель написал э, Данькин портрет. Просто он написал его буквально через два дня после того, как случилось это. И просто в этом сборнике просто есть этот портрет. Просто так же я просто купил его себе для памяти.
п'ятдесят чотири тисячі сімсот десять гривень. Стільки школярі зібрали. І все це передадуть пораненим бійцям АТО. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Ігор Мельник. Вісті.